Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій. І сьогоднішнє відео буде продовженням попереднього відео, де я розповів вам, як підв'язати до вашого смарт-ключа збережене налаштування вашого сидіння. А сьогодні я вам розповім і покажу, як можна ще використати збережене налаштування вашого сидіння без натискання на кнопки на вашому смарт-ключі, но ви повинні мати його при собі. І нагадую вам, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А хто хоче сказати своє дякую або допомогти каналу на розвиток, то ви можете це зробити фінансово. Всі дані будуть під відео. А ми починаємо. Спочатку ми активуємо функцію «Зручний вхід». Як ви пам'ятаєте, при тому, як ми підшивали пам'ять наших сидінь до нашого смарт-ключа, ми дезактивували цю функцію. Ну, зараз вона нам не заважає і ми її активуємо. Заходимо в меню, налаштування, налаштування автомобіля, активуємо зручний вхід. Натискаємо друге положення пам'яті сидінь, яке запрограмоване під мою дружину. Вимикаємо запалювання. Виходимо. Я замикаю авто. І тепер за допомогою домофона я ввожу код. І наше сидіння займає положення, яке я запрограмував під себе і підшив до мого ключа. І ще один спосіб. Так, я знов визиваю пам'ять налаштування другу. Сидіння приймає положення під мою дружину.
Виходимо із авто, замикаємо двері, замикаємо центральні замки. І тепер ключ у нас знаходиться в кишені. І я відмикаю двері з допомогою ручки безконтактно. Сидіння займає положення, яке запрограмовано під мій ключ. І нагадую, що ви можете підшити тільки одне положення сидіння до одного ключа. Тобто у кожного, хто сідає за автомобіль, є свій ключ і своє налаштування сидіння. І це дуже зручно. Ну, в мене на сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. А якщо так, то підписуємось, ставимо вподобайки, коментуємо. І до нових зустрічей. До побачення. Пока.